Мирослава Степанівна, ми вам бажаємо радості багато. Нехай сонечко завжди світить над вами. І розганяє темряву і будь-яких хмари. Здоров'я буде всім ціне. Най ангел-охоронець завжди за вами йде. Бубо, і бов, хай, подуй, ями. Друзі, рідні і вас часто обнімають. А, Ти, Марате, Ай, Фа, Томою, Небо. Нехай панує затишок і гармонія в душі. Хай успіх і достаток, хай будуть на вашій стороні. Дякую за вашу плачу у садочку. Дякую за терпіння до наших забаганок. Ви своєю посмішкою зігріваєте наш ранок. Я про свої сад, піклуєтесь про нас. А ми бабою називаємо люблячи вас. З днем народження вас радо вітаю. Всього окасого і всього бажаємо. Фу, пакет віддав.
Нехай же вам щастить завжди в усьому, хай серце переповнює любов, достатку і тепла вашому дому, щоб свято тут бувало знов і знов. Навколо вас хай будуть добрі люди, натхнення вам і здійснення всіх мрій. Хай успіх і удача з вами будуть, приємних зичу вам в житті подій. День народження — це свято, це такий чудовий день. Друзів, родичів багато, ви у центрі всіх гостей. З днем народження, зі святом, вам бажаю у цей день.
Щастя і добра багато, тільки радісних пісень. Щастя і добра багато, тільки радісних пісень.
I'm dance, dance, dance with my hands, dance, dance, Jesus and I'm dance, dance. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Ми вас вітаємо. Попи, папу. Ми вас дуже сильно любимо. Мирослава Степанівна, вас люблю. Ми любимо Мирославу Степанівну. Обала, твоя лева, уважна, найкраща в світі наша. Мирослава Степанівна, я вас вітаю з днем народження. Всього найкращого здоров'я і многое літо. Многое літо, літо, многое літо. Хай і буде здоров'я. Многое літо, многое літо. Я вас дуже-дуже люблю.